З чотирьох спортивних осередків міста, які культивують важку атлетику, дитячо-юнацька спортшкола Криворізького національного університету здобула собі славу одного з найкращих центрів підготовки місцевих важкоатлетів. Серед тих, хто займається в закладі від п'яти до семи років, левова кількість спортсменів – це першорозрядники і кандидати у майстри спорту України. Своїми вміннями та навичками найбільш видовищно і переконливо вони діляться з глядачем на показових змаганнях. Одним із них став чемпіонат міста з важкої атлетики серед юніорів віком від двадцяти років та молодше.
Те, кто делает первые шаги, это очень важное соревнование. А те, которые готовятся на, м, ну, скажем так, планируется э, пик спортивной формы на более э, соревнования выс- более высокого ранга, то эти, на этих соревнованиях можно поэкспериментировать, можно какие-то там вот, э, опробовать какие-то м, ну, нюансы в технике, ну, и также проверить. Тут можно немножко рискнуть где-то, может быть, наоборот, для кого, для кого-то наоборот где-то, м, ну, скажем так, сэкономить, скажем так, выступить в полсилы, а э, там вот э, через две-три недели, чтобы был пик формы, и там выступить уже в полную силу.
Учасниками чемпіонату міста стали представники чотирьох спортивних організацій, які в своїй більшості мають намір у поточному році підкорити ще не один важкоатлетичний поміст. Підтекст у кожного різний – брак належної фізичної форми та особистих рекордів в минулі роки, затяжні травми.
Я просто получил серьезную спортивную травму и не тренировался примерно полтора года. Но сейчас я набираю обороты, восстановился и планирую э, достичь больших спортивных высот в будущем. Тяжелая атлетика как вид спорта, он э, очень э, ну, нужен молодежи, потому что он развивает физическую силу и э, все остальное в детях. Чтобы вот дети вели, ну, здоровый образ жизни и занимались спортом.
За словами заслуженого тренера України Ігоря Послушного, дві тисячі чотирнадцятий був складним як для всієї країни, так і міської федерації важкої атлетики. Тим не менш, криворіжці взяли участь в усіх календарних змаганнях, ставали призерами та чемпіонами всеукраїнських першостей. Цю приємну тенденцію актив федерації та представники криворізьких важкоатлетичних шкіл планують зберегти й дотепер, роблячи ставку на залучення до спортивних відділень перспективної молоді.
Я, как э, тренер, стараюсь набирать более перспективных ребят, которые уже сразу показывают хорошие физические качества. Потому что тех детей, которые ослабленные или слабые, э, мне уже нет смысла с ними заниматься, так как э, пока он толкнет двести килограммов, пройдет пятнадцать лет. А пятнадцать лет это уже мне будет девяносто лет. Раньше работали более массово, набирали детей в более таких больших количествах, потом они отсеивались и все равно оставались одни из лучших. Вот сейчас приходим к тому, что надо брать детей, которые Фанаты этого дела, которые любят это, а не просто пришел, два дня позанимался и ушел.
В зал меня привела подруга. Ну, она мне прорекламировала, сказала, что хорошая атмосфера, люди, то есть тренер, хороший заслуженный мастер Украины. Вот, ну, собственно, так вот и начала заниматься я. Если вы чувствуете в себе потенциал, то мне кажется, что, ну, тяжелого вы ничего там не увидите. Хочу пойти на рекорды, <laughs> но это уже, конечно, в будущем.
Суттєвий прогрес в цьогорічному спортивному сезоні наставники бачать в Антона Сердюкова, Костянтина Послушного, Дмитра Перемени, Микити Грудєва, Богдана Ксенчука тощо. Це певний кістяк збірної міста, який цьогоріч доведеться пройти крізь важливі випробування. Серед них найближчі березневі старти на чемпіонаті області в Дніпропетровську та чемпіонаті України у Коломиї.